Привіт усім! Мене звати Марія Голуб, мені 29 років і я українська актриса. Ну, принаймні стараюся нею бути. Зараз я навчаюся у акторській школі «Фенікс» у Києві. Також я навчалася в студії Анастасії Шаповал за технікою Івани Чабак. І проходила ще декілька театральних курсів. Також є невеличкий досвід зйомок в Європі та у нас в Україні. Головних ролей у мене не було, але сподіваюсь, вони будуть. <laughs> Ось також у школі ми вивчаємо мистецтво сценічного бою. У мене на каналі ви можете побачити деякі <laughs> відео. Я б хотіла зіграти якусь <clears throat> впливову потужну персону. І цікаві взагалі, в принципі, мені ролі якихось антагоністів або, можливо, якоїсь дивакуватої чаклунки. Дякую за перегляд моєї візитки і сподіваюся, побачимось в роботі. До побачення!